Добрий день, шановні студенти. Ви вчитеся, починаючи з того року, я вам казав, так, зв'язано більше з системами безпеки, так? Ось, ну, третьому курсу я не пам'ятаю, що я казав, ну, але зрозуміло, що ви так само це почуєте. І саме прийшли люди, які займаються системами безпеки, називається Назар Степанович.
Доброго дня. І що ви знаєте про систему безпеки? Нічого.
Нічого.
Ну я вам скажу, вам повезло. У нас не було можливості вчитися, ми всі самі вчилися. У вас нарешті є спеціальність. Так що вам дійсно повезло, бо в Україні більше ніде немає цієї спеціальності. Це, напевно, єдиний вуз, який цю спеціальність провадив. Ну, система безпеки дуже, дуже цікаво, це узагальнено сказано. Бо вони є в банках, вони є інформаційна безпеки, є охоронна сигналізація, пожежна сигналізація, системи відеонагляду, контролю доступу. Всього багато. Коротко я сьогодні розкажу вам, що таке система відеоспостереження. Що таке система відеоспостереження? Відеоспостереження – це замкнута система передачі інформації з відеокамер, телевізійних камер та на обмежену кількість моніторів або записуючих пристроїв. Відмінність системи відеоспостереження телевізійного мовлення полягає в тому, що сигнал не передається у відкритому режимі. Це нам каже Вікіпедія. Ви думаєте, це правда? Тепер це брехня. Перші системи, які почали записуватися, підключалися до відеомагнітофонів. Стандартна VHS-касета. Перші камери йшли через мультиплексор і на великий екран, наприклад, 4 камери, і записувалося зображення. Як бачите на цьому рисунку, от вібрація камери, тут воно розмазано. Видно, як зображення частково обрізане. І тоді воно виходить статично. Воно максимально скомпенсовує, хоча інколи максимальної якості ви не отримуєте. Так званий IK IR Smart. Вернемося до нашої інфрачервоної підсвітки. Оце вам реальний приклад, як працює інфрачервона підсвітка. Бачите коло, б'є як прожектор, що відбувається, не зовсім видно. IR Smart зменшує оце пересвічення людини і компенсовує. Ви бачите зображення людини. Все, питання?
Як саме вибрати відеокамеру і на які суми опиратися?
На суми?
Так.
Ну і
Основна українська помилка, всі дивляться на зуби.
які основні функції мають бути в ній присутні, які потрібні в основному?
Перш за все, коли ви, наприклад, підходите до клієнта і починаєте з ним працювати, треба писати так зване техзавдання. У Львові з цим, кажу, складно, дуже сильно, дуже багато Китаю і дуже неякісного Китаю. Тобто ви бачите взагалі спотворені зображення і незрозумілі.